Сталася стрілянина в школі. Масштабні протести у Франції. Хто їх організував? Працівникам Т Ц К хочуть підняти зарплати до ста тисяч гривень. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. У Німеччині сьогодні лунала тривога. В країні проходять тести систем оповіщення. Тривога перервала засідання німецького парламенту. Ось така реакція німців на шахеди у Польщі. А у Франції тривають масштабні мітинги проти бюджетної політики влади. Загалом на вулиці вийшло до ста тисяч людей. Зокрема, мітингувальники виступають проти президента Макрона і скорочень бюджету. Люди на вулицях вважають, що новий прем'єр Себастьян Лекорню продовжить політику попередника. Загалом на вулиці вийшли понад сто сімдесят п'ять тисяч людей. Але саме Росія може стояти за цими гібридними атаками проти країн Європи, зокрема у Франції. Тільки цього тижня було багато повідомлень про відбиті кібератаки у Німеччині, Франції, Нідерландах, Італії та Іспанії. Ну а в Сполучених Штатах вбили відомого подкастера та прихильника Трампа Чарлі Кірка. Сам Трамп пізніше повідомив про смерть. Трамп пообіцяв знайти усіх і кожного, хто причетний до вбивства його соратника Кірка.
Великий і навіть легендарний Чарлі Кірк мертвий, його любили й захоплювалися усі, особливо я, а тепер його більше немає з нами. Мої та Меланії співчуття його прекрасній дружині, Еріці та родині. Чарлі, ми любимо тебе.
Сам же Кірк мав п'ять мільйонів підписників у мережі X і вів популярний подкаст та радіопрограму. Кірк стверджував, що продовження війни вигідне військово-промисловому комплексу, представляючи західну підтримку України як корупційну схему, а не життєво необхідну допомогу. Він також закликав до відновлення дипломатичних зв'язків із Росією і звинувачував Україну в небажанні завершити війну. У США відбулася стрілянина в школі, поранені троє учнів у місті Евергрін, штат Колорадо. Представниця офісу шерифа округу Джекі Келлі заявила, що підозрюваних поки не затримано. Поліція перевіряє, чи стрілець діяв самостійно, чи нападників було декілька. Це вже сорок сьомий випадок стрілянини у навчальних закладах штатів від початку цього року. Ну а російський рубль летить у прірву. Курс євро вперше з лютого перевищив сто рублів, а курс юаня на Мосбіржі дістався позначки дванадцяти, найвищої з десятого березня. Але у Кремлі кажуть, усе стабільно. Путін передав послання Європі і Трампу, що він не відступить. Про це пише The New York Times. З посиленням авіаударів російський диктатор рішуче демонструє, що саме він диктуватиме умови завершення війни Росії проти України. Союзників Києва в Європі Путін попереджає, що їм загрожує небезпека, якщо вони реалізують свої плани щодо розгортання військ в Україні.
Трампу Путін дає зрозуміти, що не піде на компроміси щодо своїх основних вимог, навіть якщо й заявляє, що Росія, як і раніше, готова до угоди. Натомість Штати хочуть заборонити будь-яку торгівлю з Росією. Такий законопроєкт, який відновлює дію поправки Джексона Веніка щодо Росії, вніс конгресмен-республіканець Джо Вілсон. За його словами, скасування цієї поправки у дві тисячі дванадцятому році було помилковим, яке спонукало воєнного злочинця Путіна до окупації Криму.
Після нападу на Польщу я з вдячністю вношу цей законопроект про відновлення поправки Джексона Веніка щодо Росії. Президент Обама і Джон Керрі неправомірно скасували цей закон під час помилкового Russia Reset, який заохочував військового злочинця Путіна до окупації Криму. Трамп це виправить.
Поправку Джексона Веніка ухвалили у Штатах в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вона пов'язувала розвиток двосторонньої торгівлі з можливістю еміграції євреїв із Радянського Союзу. Після розпаду ес ер ес ер вона залишилася чинною щодо деяких пострадянських країн, зокрема Росії, аж до дві тисячі дванадцятого року. Згодом її скасували, однак Конгрес ухвалив акт Магнітського, який передбачає санкції проти посадовців російських, причетних до порушень прав людини. Ну а Палата представників США виділила майже півмільярда доларів на виробництво зброї за українською програмою. Програма ю ес ей передбачає фінансування виробництва та закупівлю військової техніки у оборонних підприємств. Озброєння можуть передати Києву, але відправка зброї йде лише за поданням міністра оборони. І демократи, і республіканці відхилили пропозицію Марджорі Тейлор Грін щодо скорочення фінансування для України. Ну а НАТО вчора витратило мінімум один і два мільйона євро на знищення безпілотників російських, які залетіли в Польщу. Про це пише Більд. Для знищення дронів використовувалися еф тридцять п'ять і ракети, кожна з яких коштує близько чотирьохсот тисяч євро. Високопосадовець Альянсу визнав, що використовувати дорогі винищувачі еф тридцять п'ять для знищення Б П Л А недоцільно. Зараз НАТО шукає інші способи протидії безпілотникам. Ну а в Україні працівникам Т Ц К хочуть підняти зарплати. Для цього потрібні додаткові сто сімдесят мільярдів гривень з бюджету. Для Т Ц К потрібно забезпечити зарплату на рівні НАБУ, Д Б Р та прокуратури, щоб не було корупції. Підняти виплати пропонує нардеп Олександр Федієнко. У Міноборони пояснили, що для цього потрібні додаткові сто сімдесят три мільярда гривень тільки цього року, а наразі фінансування вимагають інші сфери оборони.
Зараз працівники Т Ц К отримують менше тридцяти тисяч гривень зарплати. Наприклад, зарплата солдата близько двадцяти тисяч, а молодшого сержанта двадцять дві тисячі. Серед бонусів триразове харчування, знижки на комунальні послуги, лікування чи санаторії мають лише ті, хто має статус У Б Д. Польща на три місяці обмежила польоти вздовж кордону з Білоруссю та Україною після атаки дронів, хоча заходи не торкнуться військової авіації. Українські дрони атакували понад шістдесят тисяч цілей протягом серпня. Лідерство залишається за дронами камікадзе та ударними бомберами. Про це повідомив головком Олександр Сирський. Але і агресор намагається копіювати наші успішні технології, зокрема у сфері дронів-перехоплювачів. Індійські імпортери російської нафти вимагають знижки у приблизно десять доларів за барель від базової ціни Brent. Причина у зростанні ризиків від торгівлі. Окремі російські продавці заявили, що індійські покупці вимагають занадто великих знижок і повідомили, що замість поставок до Індії відправлять частину жовтневих вантажів до Китаю, що призведе до незначного зниження обсягів поставок до Індії. Ну а Польща попросила в НАТО додаткові системи П П О після атаки російських дронів.
Нам потрібні «Патріот», тому що дрони не єдина форма російської загрози нашому повітряному простору. Нам також потрібна протидронна стіна.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі, який назвав польоти безпілотників небезпечними, безрозсудними та безпрецедентними, заявив, що його уряд оцінює шляхи реагування на запит Польщі.
Щодо того, чи було це навмисно, це випробування нашої оборони НАТО, це порушило міжнародне право та суверенний повітряний простір, і незалежно від наміру, це небезпечно.
It was around thirty, it was around twenty drones that were part of the attack. Our assessment was that the NATO air defences worked effectively, and we pay tribute to the Poles, the Dutch, and other NATO personnel involved.
Ми засуджуємо це. Це безрозсудно.
As to whether this was uh, intentional,
І ми посилимо там, де це необхідно, протиповітряну оборону НАТО.
the effect is the same.
Ну і Швеція може відправити Польщі авіацію та П П О. Також Нідерланди нададуть Польщі комплекси «Петріот», засоби боротьби з безпілотниками та триста військових. Ну а спецпризначенці ГУР успішно вразили корабель Чорноморського флоту Росії під Новоросійськом. Він коштує шістдесят мільйонів доларів і був введений в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Збити вдалося завдяки нашим безпілотникам. Ну а російські окупанти продовжують терор Сум. Так, російський Б П Л А влучив у собор, символ міста в центрі Сум. Про це повідомив очільник О В А. Ну а Велика Британія масово вироблятиме дрони-перехоплювачі з метою поставити тисячі таких Б П Л А Україні. Про це повідомили у британському Міноборони. Перший спільний проєкт – це удосконалений безпілотник-перехоплювач під назвою «Октопус». Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки щодо почутого у коментарях. Побачимось.